Отже, зараз я візьму морозиво ванільне. Покладу його у блендер. Що ж мені знадобиться? Ой, фу, неприємний сир. Все це разом перемішаю. Виходить дуже гарний блакитний колір. Чудовий, але неприємний запах і смак. Налью в машину для морозива. Так, от і готове морозиво. Треба б його прикрасити. Таке морозиво найкраще прикрасити хробаками. Фу, огидна гидота. Поставлю його сюди. Так, а ось і інше я зроблю смачним. Візьму червоне морозиво. То з чим би мені його змішати? Точно, із цим смачним гелем. Трохи червоного, трохи блакитного. Повинен вийти чудовий фіолетовий колір. Ой, вийшов малиновий. Це дуже здорово. Краса. Налью суміш у цю машину. Який вийшов колір. І головний смак неймовірний. Треба додати солодких прикрас. M&M's якраз. Прекрасно. Поставлю його сюди. Цікаво, кому яке морозиво дістанеться. Я буду першою, ок? Ура! Ух ти! Це дуже смачно. Я також хочу. Чудове морозиво. Дуже смачне. І вафельний ріжок приємно хрумтить. Пальчики оближеш. Чудова смакота. А тепер ти їж. Добре. Ой, фу. Ні, я не буду це їсти ні за що. Їж, їж, це тобі. Фу, огидне морозиво. Мене зараз знудить, я не хочу. Краще закінчу це швидше. Як ти це їси? Яка гидота? Я гірше нічого не їла. Я зараз помру. А ти кумедна. Зараз буде таке. Ось це ванільне морозиво для моєї ідеї якраз.
Nice.
З чим мені його змішати? Мабуть, я візьму гірчицю. Морозиво з гірчицею. Це буде щось унікальний смак. Колір, напевно, буде красивим, але за смаком огидна гидота. Цікаво, кому воно дістанеться. Отже, мій суперсклад готовий. Залишилося зробити з нього морозиво. Так, дійсно, колір вийшов дуже гарним. Але прикрашу це морозиво котячим кормом. Яка гидота? Тепер поставлю його сюди і приготую щось смачніше.
Шоколадне якраз. Так, треба його з чимось змішати. Полуничний соус буде дуже доречним. Побільше. Воно буде солодким та апетитним. Перемішаю полуницю та шоколад. Шикарний смак. Так, це те, що потрібно. Залью його всередину. Це морозиво вийде самим кращим. І прикрашу я його солодкими різнокольоровими кільцями. І красиво, і смачно. Його місце буде тут. Кому ж доведеться його спробувати? Як цікаво, давай скинемось. 1, 2, 3. Ой, я перемогла. Побачимо, що мені дісталося. Виглядає непогано. Ой, ні, я помилилась. Що це за гидота? Який жах! Смак жахливий. Їж, їж. Ну, добре, котячий корм, фу. Я з'їм його цілком, гидота. Швидко ти з ним. Тепер ти давай. Добре. Отак. Мені дісталося дуже смачне морозиво. Шоколадне. Те, що потрібно. Мабуть, я його точно з'їм ціляком. Тепер я візьму ванільне морозиво. Воно просте.
Yummy.
І йому потрібна добавка. Так. Ой, фу, риба. Це така гидота. Тому додам її. Я ніколи не робила морозиво з рибою. І ще візьму брокколі для кращого ефекту. Цікаво, що за пекельна суміш вийде. Ось якщо просто дивитись, здається, що це дуже нічого. Але я знаю, що за смаком це огидна гидота. Залишилось прикрасити. Маршмеллоу. Нехай дівчатка думають, що це дуже смачно, але воно жахливе. Поставлю у коробку. Так. Візьму ще ванільного морозива. Змішаю з чимось іншим. Хоча ні. Мабуть, я візьму морську капусту. Морозиво з морською капустою також буде прекрасного зеленого кольору. Налью його в автомат і зроблю зелене морозиво. І посиплю теж чимось смачненьким. Наприклад, цією гарною солодкою посипкою. Виглядає неймовірно, але за смаком навіть не говоритиму, на що це схоже. Все, готово. Чи можна я перша? Що там? Ой, яке смачне, яке гарне, але треба скуштувати. Ой, що за гидкий смак?
Несмачно. Треба зібратися і з'їсти це швидше. Так, це було жахливо. Смак трави. Тепер ти. Згодна. А що на мене чекає? Ой, таке гарне, з маршмеллоу. Смакота. Ой, ні, я помилилась. Бридкий смак. Мене зараз знудить. Давай їж. Не можу. Смак риби не буду. Їж. Спробую. Його неможливо їсти. Ех ти. Побачимо, що тут є. Я все вигадала. Візьму, як завжди, біле просте морозиво. А для кольору та смаку додам цю червону цибулю. Більше те, що потрібно. І заправлю все це нутеллою. Напевно, смак нутелли зовсім не допоможе цьому морозиву, бо воно вже буде з цибулею. Колір вийшов неймовірним. Але за запахом, звичайно, краще таке не нюхати. Так, зроблю зараз морозиво. Бускове та апетитне. І зверху прикрашу ведмедиками. Дуже здорово, але гидота рідкісна. Поставлю сюди. Що б мені ще вигадати? Візьму цього разу райдужне морозиво. Чудово! І додам сюди оцих курячих лапок. Трохи Кока-Коли не завадить. Ні, вилью всю пляшку. Ось так то краще.
Oh, yeah?
А, так, на цей раз я ще й кетчупу додам для певного ефекту. Яке огидне морозиво вийде. Чорніє, фу. Не хотіла б я це пити. Залишилося налити в машинку і зробити морозиво. Виглядає цікаво. Я прикрашу посипкою. Біла посипка з чорним виглядає класно, але жахливий смак. Отже, дівчатка, спробуйте. Ти я, ти я, ти я, я. Зараз подивлюся, що дісталося. Виглядає симпатично. А що зі смаком? Ой, неможливо їсти. Жах. Так тобі і треба. Ну, тримайся. Зараз я тебе провчу. Що там незрозуміло? Курка з Кока-Колою? Тепер ти їж. Тепер моя черга. Фіолетове зі смачними ведмедиками. О, ні, яке жахливе морозиво. Що з моїм обличчям? Я не можу його їсти. Не буду. Ти повинна. Добре, мені доведеться з'їсти до кінця цю гидоту. А мене зараз нудить. Фу. Бувай.
Так багато всього. Я візьму за основу ванільне морозиво. З чим би мені його змішати цього разу? Цього разу я зроблю смачне, солодке з печивом Орео. Те, що потрібно. Але додам нагетсів. Цікавий вийде смак. Все перемішаю. Це буде зненацька. Колір вийшов класний, але, мабуть, до смаку буде не дуже. Нагетси окремо прикольно, але з шоколадом так собі. Посиплю все це картоплею фрі. Класний я вигадала експеримент. Прямо нове слово у кондитерській справі. А це морозиво я зроблю так. Я візьму шоколадне. Ой, як смачно! І додам туди смачні полунички. Я висиплю всю полуницю, яка в мене є. Це буде супер. А ще я додам ці смачні суші. Цікаво, що вийде. Як завжди, все треба перемішати. Вже готово. Колір дуже нічого, але б спробувати я це не стала. Тепер зроблю морозиво і прикрашу його шоколадною стружкою. Виглядає дуже апетитно. Але, звісно, дуже пікантний запах. От і все, можна їсти. Подивимось, кому пощастить. Тепер ти. Згодна. О, а виглядає апетитно. Я спробую, як воно на смак. Ну таке, я не можу визначитися. Не саме бридке. Ти теж їж.
Okay.
Я готова. Зараз спробую. Шоколадне, але на смак дивне. Мабуть, з'їм його цілком. Я не зрозуміла смаку, а ти? А я... Дивись, ми доїли разом. Клас! Що? Де це ми? На вас чекає неймовірний челендж. Ви повинні продемонструвати свої здібності. А саме вам потрібно малювати. У першому раунді ви повинні зробити попит. Той, хто за хвилину створить найкращий малюнок, той отримає цю класну іграшку. А малювати ви будете не фарбами, а цукерками Skittles. Це буде весело. Ваша хвилина вже пішла. Пішла, кажете, значить, саме час поласувати моїми улюбленими цукерками. Цукерки Skittles виділяють дуже яскраву фарбу, а це означає, що за їхньою допомогою можна зробити непоганий малюнок. Думаю, у мене вийде. А в мене є ідея краще. Що якщо перетворити цукерки на справжні фарби? Потрібна палітра та трохи води.
Ідеально! Тепер у мене є безліч самих різних кольорів.
Yes!
Ну вже ні, я не дозволю Джейн перемогти. Кажете, потрібна вода? Буде вам вода. Дивіться, яка краса! Тепер це схоже на той малюнок, який переможе в цьому раунді.
Wow!
А що мені робити? Я випадково злопав всі цукерки. Ну, добре. Барбі, може, я заберу твій малюнок? Ще чого? Я так довго старалась, руки геть.
What?
Ну що, друзі, ваш час вийшов, тож показуйте, хто що намалював. Дивіться, вам подобається? Ти знущаєшся, на малюнку нічого нема. Енді, це нікуди не годиться. Просто Скітлз дуже смачний. А ось я дуже старалась, правда, через воду серце залишилось на столі. Але ви уявіть, ніби все нормально. Ні, потрібно, щоб малюнок був цілим. Як мій. Джейн, та ти справжній художник. Думаю, переможець сьогодні очевидний. Джейн, ти отримуєш цей величезний попіт. Як же так? То був наш приз. Точніше, мій. Енді, хочеш, я поділюсь попітом? Мені не шкода. Давай. Ану, не чіпай, ти що, зовсім вже? Ладно, гаразд. Пробач, Джейн, але Барбі явно проти. Навіщо нам стільки соусів? Тому що в цьому раунді ви будете малювати ними. Ваш приз – риба. Фу. На малюнок у вас є хвилина. Думаю, треба постаратись, бо тут є якась каверза. Якщо хороші призи за хороші малюнки, то погані за погані. Цього разу я точно їсти не буду. Я хочу виграти. Енді, вибач, але ти кидаєш сміття прямо в мене. Ой, як я міг. Джейн, вибач, я не помітив. Все добре. Ти чого допомагаєш їй? Як тобі не соромно? Я виправляю свою провину. А тепер час приступати до малювання. Який соус обрати?
Okay.
Здається, вибір зроблено за мене. Причому вибір гарний. Сподіваюсь, у мене вийде схожа риба. Енді, ти молодець. Риба і справді класна. Тепер і мені час почати малювати. Думаю, найкращий спосіб робити це пальцями. Я легко вас зроблю. Тільки спробуй трохи соусу. Який же він смачний.
От і все. Соуси закінчились. Сподіваюся, купа упаковок не впаде. О, ні, що ж я наробив? Малюнок зіпсований. Друзі, час вийшов. Показуйте свої шедеври. Вже? А я нічого не встигла. Джейн, ти перша. Джейн, ти молодець. Мені дуже подобається твій малюнок. Енді, дивись, як гарно. Який ти довірливий. Як вам моя робота? Я старався. Думаєш, це смішно? Досить знущатись. Що, але малюнок був, чесно. Здається, це права рук Барбі. Барбі, а у тебе малюнок середній. У Джейн краще. Як тобі не соромно, Барбі? Я не хотіла програвати. Риба дістається Енді. Наступного разу знатимеш, як знущатися з мене.
You! Come on!
Але я ненавиджу рибу. Не хвилюйся, я знаю, що тобі точно допоможе. Пальник. Ти можеш приготувати з риби смачний обід.
Yes!
А як пальник працює? Де він вмикається? О, знайшов. Пробач, Барбі. Джейн, та ти геній. Дивись, як це апетитно виглядає.
Cool!
Буде ще краще і смачніше, коли ми прикрасимо рибку овочами. Тоді все буде просто бездоганно. Джейн, ти геній, це дуже смачно. На цей раз приз досить дивний, але все одно розкішний. На вас чекає розкішна сукня. Ух ти, краса! Алло, ви мене чуєте? Я тебе чую. Досить балакати, час малювати, хвилина пішла. Нічого собі! Я ще жодного разу 3D-ручкою не малювала. Я теж, але мені здається, що в мене вийде. Яка краса! Виявляється, 3D-ручка – це дуже зручно. А я маю трохи іншу ідею. Спочатку зробимо окремі деталі.
Cool!
А в мене ідея ще краще, начхати на сукню. Краще я зроблю машину. Круту, швидку та красиву.
Awesome!
Дивіться, як круто вона їздить. Що ж, поводиш себе як дитина. Здається, сукня вийшла розкішна. Але зовсім не міцною. Слухай, Енді, ти так круто робиш моделі 3D ручкою. Може, ти і мені допоможеш? Із задоволенням. Хлопчик робить сукню. Друзі, покажіть, що у вас вийшло. Хвилина пройшла. Ого, Енді, ти мене здивував. Але це не я. А от Барбі розочарувала. Де друга половина сукні? Я думала, вона на місці. Пробачте, моя сукня теж розвалилась. Нічого страшного, все одно я вже вирішив, що переможцем стане Енді. Вітаю з поповненням. Який жах! Енді, ти точно станеш зіркою інстаграма. Ви готові побачити справжнього короля? Ось він. Але корона вмить стане вашою, якщо ви зробите крутий малюнок. Я дуже хотіла б таку корону. Отак, Джин, тобі корона дуже підійде. Теж мені закохані голубки. Ваш час вже йде. Поспішайте. А як малювати косметикою? Я взагалі нею користуватися не вмію. А мені здається, що малюнок може вийти дуже непоганим. Енді, візьми помаду, щоб теж намалювати крутий малюнок.
Okay.
Дякую за пораду. Такими темпами вони мене наздоженуть. Що робити? Точно, дрібна золота крихта має мене врятувати.
What?
Звідки це летить? Апчі! О, ні, пробач мене, Джин, я не хотів. Це не я, чесно. Так вам і треба. Ну от, тепер мій малюнок зіпсований. Тримай мій малюнок, а мені віддай свій і не переймайся. Дякую тобі, ти справжній джентльмен. Залишилось лише свій малюнок трохи підправити.
Okay.
А я з твого теж зроблю корону. Тільки паперову. Це навіть краще, ніж якийсь там малюнок. Тепер вони не встигнуть намалювати круту корону. А ось я маю всі шанси на перемогу. Думаю, трохи блискіток зіграють лише на руку.
Яка краса! Блискуче! Яка господиня, така й корона. Друзі, настав час показати свої шедеври. Джейн, це нікуди не годиться. Раніше ти малювала набагато краще.
Hey!
А я зробив оригамі. Круто! Оригінально, але потрібний був малюнок. А як у мене? Барбі, ти розумниця. Це найкраща корона, що я бачив, тож і приз отримаєш саме ти. Ура! Тепер я справжня принцеса, а не якась Джейн. Залишилось лише принца знайти. А ось і він, як швидко. Любий принц. Ви відвезете мене до свого королівства?
Oh.
Так, королівство прищів. О, ні. Знаєш що? Джейн, у мене тобі теж є корона. Нехай не золота, проте зроблена з любов'ю. І квіти теж тобі. Велике дякую, Енді. А тепер ходімо, морозиво злопаємо. Ходімо.